Як відбувається процедура так звана на так званому референдумі, нам всім слід розуміти, що буде далі. Тобто, коли Росія визнає ці території своїми, і якщо Путін справді буде вдаватись до ядерного шантажу, відповідно, нам в жодному разі не можна на це вестись. Бо якщо ми зараз підемо на поступку, відповідно, ця окупація, вона продовжуватиметься. І вона почалася ще не в цьому навіть столітті, навіть не в минулому. Тобто території Кубані, наші етнічні українські землі були спершу захоплені Росією, так, ну, правонаступниця, яка зараз є Росія. Згодом це було захоплення Криму, було захоплення частин Донецької та Луганської областей. Зараз вони намагаються захопити ще наші південні і східні більше територій. І якщо ми зараз сядемо на певні дипломатичні домовленості під шантажем, під ядерним шантажем, відповідно, ми заморозимо весь цей їхній план там на певний період, і згодом вони знов будуть йти вперед. І як зазначила попередня спікерка, що справді є території там і Придністров'я, там Грузії тощо, де Росія має такі свої території. І коли Росія розбереться з Україною, вона піде і на інші території. Тому нам треба йти будь-якою ціною на цю боротьбу з Росією, не вестись на жодний шантаж. І якщо навіть попри великі втрати з нашої сторони ми нарешті зупинимо російську агресію, то це буде крапка, яка вже майбутнє століття, там наші громадяни і взагалі весь там геополітичний світ не знатиме, що таке там імперіалізм, та, ну, окремо ще там, звісно, є Китай тощо, але в питанні Росії саме настав цей історичний момент, коли треба ставити крапку.